Вечір добрий. Вашій увазі новини Стрия за п'ятницю третього квітня. У студії Микола Бойків. Залишайтеся з нами. І знову про аутизм людям розповідали представники громадської організації «Неймовірні друзі Полі», місцевої спільноти «Горище» та християнського руху «Віра і світло». Їхні представники, як ніхто, знають про всі особливості діток з розладом спектру аутизму.
Місто прибирали повітряними кульками небесного кольору. Привертали увагу пересічних стриян, молодь та школярі. Вони розповідали більше про особливих дітей з особливими потребами біля супермаркетів нашого міста. Робили це в особливий спосіб, потирали долоні, так імпровізували шурхіт листя. Згодом молодь робила справжній дощ і сама ж ховалася від нього під вже справжніми парасольками. З-поміж натовпу виринув справжнісінький скрипаль, а потім дівчина-аутист, яка переборола сором'язливість і свою особливість, та все ж зупинилася послухати віртуозного скрипаля.
другого квітня Всесвітній день розповсюдження цієї інформації, тому ми сьогодні ходили по місті, роздавали повітряні кульки блакитного кольору, так як блакитний є кольором дітей дощу. І е, провели флешмоб за підтримки наших друзів із Горища і за підтримки наших друзів із Віри і Світло, для того, щоб привернути увагу пересічних стриян до цієї тематики. Насправді люди дуже мало знають про аутизм, а сьогодні, сподіваюся, з нашої підтримки вони стали знати більше.
Безвідповідально, стрімголов бігти у бій, не геройство. Бути героєм – це воювати з розумом. Сьогодні своїми роздумами про війну і те, що бачив на Сході, ділився зі студентами Стрийського аграрного коледжу Василь Здирко, боєць батальйону спеціального призначення «Січ». Відколи він у рідному місті разом зі своїми колегами проводить теоретичні військові вишколи. Про що говорив і що показував далі. Він пішов на війну ще у травні. На схід відправився добровольцем і навіть не знав, у якому батальйоні служитиме. Уже понад чотири місяці Василь у Стрию через поранення, яке отримав неподалік Донецького аеропорту. Та час відновлення хлопець витрачає з користю. Разом зі своїми побратимами проводить вишколи. Сьогодні боєць завітав до коледжу і йому дуже прикро, що жоден зі студентів не тримав у своїх руках автомат. І соромно за державу, яка у час війни про це не думає, і систему, яку так важко здолати.
Мене здивувало, що я прийшов зараз сюди в коледж, та тут хлопці дорослі, там за вісімнадцять років, і спитався, хто хоча б тримав автомат в руках і розбирав. Підніміть руку, то ніхто не підняв. То, що стидно за нашу державу, владу, що такий теперішній час У агресії Росії не проводяться ніякі взагалі військові навчання, навіть теоретично толком не займаються, не практично. Ну, прикро.
Із собою Василь приніс бойовий ніж, який спас йому життя, і кулю ворога, що потрапила в автомобіль, в якому їхав, а ще макет А К С. Показати, розповісти і навчити. Що потрібно знати про автомат, як користуватися, щоби не нашкодити собі, про його деталі та прицільну здатність, як вести бій вночі.
Ми тому і прийшли вам показати, щоб ми мали мінімальне хоча б поняття, ви, напевно, в майбутньому так само, може, хтось в армію піде, хтось буде захищати, щоб вже прийти чуть-чуть підготовленим до того всього.
Пошкоджена рука у Василя функціонує не повністю, сил у ній ще недостатньо. Тому зібрати та скласти калашников йому допомагає викладач дисципліни «Захист вітчизни» Богдан Чумак. У чоловіка чималий досвід, як зізнається сам, тому все робить чітко і оперативно.
Зустріч во, зустріч хороша, е, цікава. Було б частіше такі зустрічі. Думаю, що ми навчальний процес не поламаємо. Завжди є програма підготовки. Такі ж вони і корисні ці зустрічі.
Та незважаючи на проблеми із лівою кінцівкою, Василь уже в понеділок збирається на схід. Каже, там спершу підтягне фізичну готовність, а вже після на передову. Вишколами ж у Стрию займатиметься його колега-свободівець Володимир Лоїш, який згодом повернеться із зони АТО. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Чи ти бідний, чи багатий, субсидії будеш мати. Вже з першого травня разом з платіжками за комуналку споживачі отримають порожні бланки. Заяви та декларацію про доходи треба заповнити та відправити в управління праці та соцзахисту населення.
Організації
У декларації мають бути внесені всі оподатковані доходи за попередній рік.
просто в дохід при обрахунку субсидій буде враховуватися прожитковий мінімум для працездатних членів сім'ї, тобто тисяча двісті вісімнадцять гривень. Якщо дохід людина подає відсутність доходу або дохід менший, ніж тисяча двісті вісімнадцять гривень, при розрахунку ми будемо цю величину включати. Це не стосується студентів. Значить, якщо студент отримує стипендію, це фактичний розмір стипендії, якщо не отримує, то ми нічого не будемо ставити в дохід. Це не стосується жінок, які виховують дітей до трьохрічного віку і отримують допомогу при народженні дитини, буде включатися фактичний розмір допомоги. Це не стосується людей, які здійснюють догляд за інвалідом першої групи або перестарілим, за інвалідом внаслідок психічного розладу, надають фізичні, надають соціальні послуги фізичним особам, які потребують стороннього догляду.
Довідок з роботи, з податкової чи центру зайнятості тепер збирати не треба, лише заява і декларація. Втім, заповнювати треба дуже уважно. Кожну цифру перевірить фіскальна служба. За приховану чи недостовірну інформацію обіцяють штрафувати, а от зекономлені гроші За рахунок субсидій доведеться віддати в подвійному розмірі. Щоб не помилятися, краще звернутися до спеціалістів. На Стрийщині таких десять. На консультації до них записуйтеся у сільських радах за місцем реєстрації, а не проживання. На жаль, спеціалісти управління праці та соціального захисту таких консультацій тепер давати не будуть, прийматимуть лише готові документи. Впродовж десяти днів вам повідомлять про розмір вашої субсидії. Ті, хто мав субсидії минулоріч, заяв та декларації заповнювати не будуть.
Не буде мати значення майновий стан сім'ї. Тобто наявність у володінні чи користуванні двох будинків, норма житла яких перевищує на одного члена сім'ї, двох машин, земельної ділянки, яка, розмір якої перевищує шістдесят сотих. Це воно не буде враховуватися. Але субсидія не призначиться, якщо протягом календарного року буде здійснено покупку або оплачено послуг на суму, яка перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Значить, протягом дванадцяти місяців, якщо здійснена покупка, право на субсидію не мають. Чітко передбачено, які доходи мають включатися в декларацію, які доходи будуть братися при розрахунку субсидій. Значить, до доходів враховуються заробітна плата, пенсія, допомога, стипендія, грошове забезпечення, аліменти, виплати відповідно до умов цивільно-правового договору, доходи від підприємницької діяльності, здачі майна в оренду, від продажу майна, сільськогосподарської продукції, дивіденди та відсотки від розміщення депозитів тощо. Тобто всі доходи, які оподатковуються, значить вони всі мають бути включені в декларацію для того, аби ми провели вірний розрахунок житлової субсидії.
Артишок на Стрий еф ем. Передвеликодня процедура прикрашання яєчок, інноваційний метод писанкарства. Нині такі осилили найулюбленіші ведучі радіо твого міста. З допомогою атласних кольорових стрічок стрий-ефемівці нарізали багацько привітань. Писанки заговорили на родинне щастя, мир, любов та успіх. Як? Дивіться та вчіться і ви.
Різноманітні стилі сучасного передвеликоднього мистецтва нині презентували ведучим радіо Стрий еф ем. Обрати саме той, що ближче по духу, міг кожен.
За допомогою шерстяної нитки декорується ось така писанка і за допомогою, ну, правильно, гарячого клею або клею з пістолета, де задіяна стрічка, ось така блискуча, техніка з гофрованого паперу, де йде накручування гофре. З природних матеріалів, як я говорю, це є різні види круп, насіння, шипшина, макарони.
Проте зупинились на одному – атласні стрічки, заздалегідь порізані на однакові смужечки, складали у трикутник і прикріплювали до пластикових заготовок. Сашко Веселий оволодів методою одразу. Тішиться, синові буде дарунок несподіваний і приємний.
Дали мені синю ленточку, а я колись хлопчиків, коли народжувалися, перев'язували синю ленточкою, по-моєму, а дівчаток розовою. От я для сина роблю оцю писанку.
Умнічка.
Як на перший раз, то кажи.
Голубий колір, колір мирного неба.
На одному яєчку використовували два барвисті кольори – червоний – то любов, а білий сніг, який так несподівано випав сьогодні, коментує радіоведуча Таті.
Вперше роблю таку писанку. Чесно кажучи, доволі таки легко для тих, хто взагалі ніколи не мав справи із писанками. А от вже щодо фарбування чи воскового виливання елементів на справжньому яйці, це буде, напевне, нереально.
Уляна Медова заговорила писанку на довгоочікувану перемогу в країні, зичить усім теле- та радіослухачам миру і обіцяє свою креативну великодню прикрасу подарувати.
Коли в нашій країні буде мир, тоді у всіх в нас, звісно, в кожній сім'ї нарешті припиняться розмови про політику, і ми будемо думати про благополуччя наших рідних, дітей, і будуть здійснюватися мрії найдорожчих і найближчих.
Вартість такого задоволення невисока, а от емоції, отримані під час майстерного уроку, безцінні. Марічка Ходовицька, Дмитро Пшеботович, Стрийські новини.
Світовий день молоді відзначать у Стрию завтра. В храмі святих Володимира і Ольги чекають на з'їзд представників молодіжних організацій, які діють на теренах Стрийської єпархії. Тут відбудеться також презентація руху «Справжня любов чекає». Обіцяють приїзд симпатиків, які плекають дошлюбну чистоту із інших регіонів. Їх зустрічатиме сам єпарх Стрийський Тарас Сеньків. О дванадцятій в храмі преосвященний владика очолить богослужіння. Знайомство, спільна молитва, дві реколекційні науки, цікаві бесіди. До такого формату просять долучатися усіх охочих стриян.
До нас приїжджають представники молодіжної комісії Української греко-католицької церкви для того, щоб заохотити молодь до більш активного способу життя, до більш активного свідчення серед своїх друзів, знайомих. І представники молодіжного порталу «Дивен світ», для того, щоб заохотити молодь дописувати до цього порталу, до блогів.
І до новин спорту. Марічка Музичук непогано розпочала фінальну сутичку на чемпіонаті світу шахів, що проходить в російському Сочі. У дебюті гри проти росіянки Наталі Погоніної стриянка чорними грала більш рішуче в атаці і двічі робила шах білому королю. Та поступово активність Музичук згасла, відтак її суперниця зуміла перехопити ініціативу, але потім Погоніна провела кілька невдалих ходів, що дозволило Музичук звести гру до нічиї. Мирову було підписано після сорокового ходу. Сьогодні відбудеться друга партія фіналу, усього буде зіграно чотири. Ось такі новини сьогодні. Наш сайт в інтернеті телелан крапка ком крапка ю а, номер телефону редакції чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Добрих вам вихідних, до понеділка.
Від нуля до плюс чотирьох завтра нам прогнозують синоптики. Падатиме і дощ, і сніг. Вітер західний три-п'ять метрів за секунду.